У мене зник чоловік 22.07.24 року, військовослужбовець 30-ї окремо механізованої бригади. За 9 місяців жодної інформації по чоловіку нема. У нас у бригаді відбувається таке, що за 2 роки у нас з бригади немає жодного обміненого військовослужбовця. У нас більше 500 чоловік знаходиться в статусі безвісті зниклі. Всього лиш підтверджено 14 чоловік.
За 3 роки повномасштабного вторгнення таких історій чимало, і кожна родина намагається знайти бодай якусь інформацію про своїх рідних у всіх можливих інстанціях. Аби максимально дати відповіді на питання людей, в Житомирській області проводять зустрічі з регіональним представником омбудсмана. Нещодавно таку провели для родин військовослужбовців та зниклих безвісти Коростенського району.
Сьогодні родини насправді задавали питання кричущі. Більшість родин – це безвісти зниклі. Питання стосувались проведення певних слідчих розшукових дій щодо встановлення місцезнаходження їхніх рідних. І дуже багато питань до ТЦК, які фактично отримують сповіщення на тих саме людей, які рахуються безвісти зниклим, а приходить повістка по місцю проживання. І такі випадки сьогодні були зафіксовані. Звернення також залишені на мене як на представника уповноваженого. Будемо вживати заходів реагування.
На зустрічі також запрошують представників військових частин, районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, Червоного Хреста. Цього разу також були присутні координатори з Харківської правозахисної групи, що документує воєнні злочини Росії ще з 2014 року.
За період повномасштабного вторгнення ми знайшли більше 2,5 тисячі осіб, які вважалися зниклими безвісті. В частині пошуку наші юристи складають запити від імені заявників і відправляємо в 46 інстанцій, в тому числі і на тимчасово окуповані території, і на території держави-агресора. І в такий спосіб ми намагаємося знайти людей, які вважаються зниклими безвісті.
Народний депутат України Арсеній Пушкаренко, котрий є одним із ініціаторів зустрічі, каже, запит на такі заходи спостерігається і надалі, тож продовжуватимуть допомагати та виправляти наявні зловживання в межах парламентського контролю.
Зрозуміло, що родинам важко, що їхні найрідніші, найближчі, дехто вже роками знаходиться в полоні. Тому ми проводили, будемо проводити такі зустрічі. Люди отримують правову допомогу, люди отримують психологічну допомогу. Ми допомагаємо з отриманням виплат, ми допомагаємо з встановленням статусу, з тим, щоб люди могли написати листи, передати через Лубінця Москалькові відповідні звернення. Ми сьогодні там, де є зловживання, чи військових частин, Чи поліції реагуємо, щоб цих зловживань не було, щоб було належне спілкування, щоб була належна реакція на звернення родин в межах і в спосіб чинного законодавства.
Такі зустрічі раніше вже проводили у Бердичівському та Звягельському районах нашої області, а незабаром зберуть і родини Житомирського району. Також родичі можуть звертатися на гарячу лінію представника уповноваженого з прав людини у Житомирській області за номером 050 96 79 541.